Окупанти виписали штрафів кримськотатарській газеті «Qırım» на загальну суму 790 тисяч рублів. Усе через публікації доповіді ООН про порушення прав людини в Криму та авторську колонку про примусову мобілізацію кримських татар до російської армії. За всіма протоколами окупаційний Кримський суд визнав це зловживанням свободою інформації. 17 травня окупаційні силовики прийшли з обшуками до 68-річного головного редактора газети «Qırım» Бекіра Мамута та її засновника 59-річного Сейрана Ібрагімова. Нишпорили і в редакції газети. Сам часопис «Qırım» виходить кримськотатарською мовою з липня 1989 року та є одним із перших видань мовою корінного народу після повернення до Криму з вигнання. Шлях у 2500 кілометрів заради триденного побачення з рідними. Понад півтори доби у дорозі провела родина Енвєра та Різи Омєрових, батька та сина, яких Москва тримає у неволі. Вони не бачилися трохи більше 5 років. Мати Різи Лемара Ханум, дружина Севіля та чотири сини: 12-річний Імран, 10-річний Сулейман, 7-річний Ахмад і 5-річний Іса. Наймолодший ніколи не бачив батька та дідуся.
Переживаю за Сулеймана, который получил очень серьезное эмоциональное, психическое состояние после задержания Ризы, который по сегодняшний день ему тяжело дается отсутствие своего отца, и ребенку уже 10 лет. И ему необходима поддержка отца, ему необходимо отцовское наставление.
Дорогою короткі перерви для молитви та обіду і знову у дорогу. Треба встигнути до Цивільська, що в далекій Чувашії. До тамтешньої колонії номер 9 36-річного Різу Умєрова етапували у липні. Щойно з дороги мати заручника Лемара Ханум, дружина Севіля та сестра Фатма беруться за приготування улюблених страв Різи. Традиційні кримськотатарські сарма, янтики та багато інших смаколиків, щоб потішити після російської баланди.
Вчера у нас был долгий-долгий вечер, так как мы собирались, мы готовились, мы готовили кушать все его любимые блюда. Вот и готовили, и пекли, иншалла, и надеемся, Что мы его увидим, что мы обрадуемся.
П'ятигодинне очікування біля воріт колонії, далі особистий огляд, огляд речей, і лише після цього родину Різи Омєрова ведуть до кімнати побачень. Перша зустріч після 5 років вимушеної розлуки хвилююча, особливо для дітей. Облава на їхніх очах та викрадення батька – серйозна психологічна травма малечі від російського ФСБ. Сини вже починали зневірюватися, що зможуть побачити батька на волі. Надію повертає бодай триденна зустріч.
Вчера тяжелый день был для детей. Дети не могли слезть с его рук. Они проплакали целый день. Ризу было тоже тяжело остановить. Он начал говорить, что дети растут, и он не может их воспитать.
Было тяжело прощаться. Этот букет первый день приезда вчера преподнес мне и твоей жене. Я говорю, спрашиваю, ты украл их? Нет, говорит. Обворовал? Нет, говорит. Я попросил и сорвал возле мечети твоей.
Ще за сотню кілометрів від поневоленого сина росіяни запроторили Енвєра Омєрова. 62-річного заручника тримають у виправній колонії міста Йошкар-Ола, що в республіці Марій Ел. Кілька тижнів тому його етапували з сумнозвісної колонії Владимирський Централ. Кримцю необхідна термінова заміна зубного протезу та операція для лікування хронічного захворювання. У місцевій тюремній лікарні нібито можуть зробити операцію, поділився із родичами Енвер Омєров.
Когда он был во Владимире, он думал про операцию, но побоялся, потому что отзывы о больнице были не самые лучшие. А здесь он хочет записаться к врачу и, иншалла, возможно, записаться на операцию, так как у него есть определенная болезнь, которая нуждается в оперативном вмешательстве, но на воле мы не успели это сделать.
Найскладніше, як кажуть рідні кримськотатарських бранців, повертатися додому, не маючи уявлення, коли ж буде наступна зустріч. Утім, навіть такі триденні побачення з поневоленими батьками, братами і синами – розкіш для родин цивільних заручників. Не всім по кишені шлях у кілька тисяч кілометрів, оплата тюремної кімнати для зустрічей, а найголовніше, не всім дозволяють побачитися з рідними. Надія лише на якнайшвидше визволення.
Мы сделаем все от себя зависящее, вернуть каждого политзаключенного в семью. Мы один народ.
И мы надеемся, в скором времени настанет праздник во всем Крыму.
Після побачення з Енвером Умєровим рідні повертаються тією ж дорогою, де російські силовики схопили чоловіка. 10 червня 2019 року він прямував в Ростов-на-Дону, щоб підтримати на судилищі свого поневоленого зятя Айдера Ісмаїлова. В районі Керчі ФСБівці затримали його за звинуваченнями у нібито тероризмі. Тим часом тривала облава в оселі його сина Різи у селі Зуя між Карасубазаром та Акмесджитом. За його оселею давно стежили ФСБшні камери, встановлені навпроти вхідних воріт. Батька та сина Енвера та Різу Умєрових назвали учасниками терористичного осередку і звинуватили у спробах повалення російської влади. А невдовзі незаконно присудили 18 і 13 років колонії суворого режиму лише за публічну підтримку кримськотатарського народу та засудження російських репресій. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом, стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.